Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 31 березня у народі називали Днем Кирила Святого. З цього дня починала з'являтися мати й мачуха, вірна ознака тепла. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині, дізнаємося від тернополян.
31 березня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ та гроза. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів тепла, а вдень від 14 до 19 градусів тепла. Привіт усім тернополянам, бажаю гарного дня і гарного настрою, бо весна прийшла.
У Тернополі 31 березня буде мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, вдень невеликий короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла, а вдень від 16 до 18 градусів тепла.
31 березня 1896 року у Сполучених Штатах Америки був запатентований перший замок «Блискавка». Він був для взуття і називався застібковимикач. Складався із вічок і гачків, які з'єднувалися бігунком. Застібку-блискавку потрібно було постійно встановлювати на взуття, і цей процес був набагато клопіткішим, ніж защіпання. Я ж бажаю, нехай у вас все буде просто. Гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31.